Добрий день, шановні журі! Вас вітає учень Нетішинської гімназії «Гармонія» Шепетівського району Хмельницької області Фенюк Валерій Геннадійович. На моє глибоке переконання, раціональне землекористування є обов'язковою складовою економічного розвитку держави як сьогодні, так і в процесі відбудови після нашої перемоги. А раціональне землекористування можливе лише за умови мінімізації наслідків антропогенного навантаження на землю. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває дослідження на тему «Шляхи зменшення антропогенного навантаження на землі Нетішинської МТГ». За тему дослідницької роботи опубліковано статтю «Шляхи вирішення проблем стихійних сміттєзвалищ Нетішинської міської ОТГ» у соціальній мережі Facebook. За результатами польових досліджень було укладено таблицю дослідження несанкціонованих сміттєзвалищ Нетішинської громади, а також створений колаж із світлин стихійних сміттєзвалищ. Яскравим прикладом антагоністичних вчинків населення щодо стихійного сміттєзвалища дачного кооперативу «Гречане поле» є наступна світлина. На ній видно впорядковану ділянку, на якій, за словами місцевого жителя 5 років тому, був несанкціонований смітник. Сміття вивезли, ділянку впорядкували, навіть табличку відповідно поставили. Проте за 5 років через дорогу від цієї ділянки виріс стихійний смітник номер 2. Його можна розгледіти у Google Earth. Влітку 2023 року сміття знову вивезли. На жовтень маємо знову те ж саме. На ресурсі Google My Maps опубліковано створену автором карту сміттєзвалищ Нетішинської громади. Публікацію можна переглянути і у Google Earth. Для визначення ступеня господарського освоєння земель групуємо усі ландшафти громади на природні та антропогенні. За допомогою сервісу Google Earth візуально визначаємо природні ландшафти, позначаємо їх на карті і визначаємо загальну площу. Обчислюємо показники антропогенного навантаження на землю досліджуваної громади. Бачимо високий ступінь господарського освоєння земель – понад 73%, і низький показник площі землі, що припадає на одного жителя громади – 0,26 гектара. Високий рівень антропогенного навантаження – 5. Коефіцієнт механічного впливу для порушення ландшафту 0,74 показує середній вплив на навколишнє середовище. Вплив вилученого ландшафту мінімальний – 0,04, але в ідеалі він має дорівнювати нулю. Для доповнення мотивації щодо екологічного мислення населення проведемо розрахунки економічних збитків від засмічення земель, а саме затрати на вивезення сміття з усіх виявлених сміттєзвалищ і захоронення його на офіційному полігоні. Отримуємо суму майже 2 мільйони гривень. Коефіцієнт рівня розвитку охорони навколишнього природного середовища складає 0,004. Негативний вплив незначний, проте в ідеалі коефіцієнт дорівнює нулю. Розмір шкоди від засмічення земель згідно нормативної грошової оцінки земель міста Нетішина складає понад 31 мільйон гривень. Якщо здати ресурсоцінні відходи у пункти прийому міста Нетішина навіть за мінімальними цінами, то окупиться 84% збитків, затрачених на вивіз сміття. За результатами екологічного опитування нетішинців, довірча ймовірність якого становить понад 99%, жінки були активнішими, за віком співвідношення приблизно рівномірне.
Усі анкети отримано під час особистого спілкування автора з респондентами. Її виявлено, що 64% громадян за викинуте сміття на узбіччі готові заплатити штраф 170 гривень. Бачили стихійні сміттєзвалища в громаді 89% опитаних. З тих, хто зустрічав стихійні сміттєзвалища, повідомляли владу 84% респондентів. Всі респонденти стверджували, що викидання сміття залежить від виховання. 98% опитаних винними у створенні стихійних сміттєзвалищ вважають пересічних громадян. У питанні щодо матеріального розв'язання проблеми стихійних сміттєзвалищ економічно налаштовані 92% респондентів. Таким чином, результати дослідження. Екологічна проблема наявності несанкціонованих сміттєзвалищ у Нетішинській громаді існує і потребує вирішення. Загальний вектор розвитку господарства громади спрямовано у бік зростання навантаження на землю. Нетішинці займають активну життєву позицію щодо екологічних проблем рідної громади. Пропозиції. За нашим прикладом виявляти стихійні сміттєзвалища і в інших територіальних громадах та мотивувати мешканців до життя в екологічному суспільстві. Варто зазначити, що після повідомлення про результати дослідження місцевій владі уже значна кількість смітників ліквідована. Таким чином, наше дослідження покликано звернути увагу суспільства на необхідність боротьби із стихійними сміттєзвалищами за допомогою п'яти кроків: виявляти, картографувати, повідомляти громадськості, разом прибирати, мотивувати мешканців не смітити в майбутньому. В результаті матимемо чисте навколишнє середовище, заощадження природних ресурсів, покращення здоров'я, підвищення рівня екологічної свідомості. Дякую за увагу.